Вправа 855. Яке найбільше натуральне число задовольняє нерівність? Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Бачимо, що n у нас менше 206 тринадцятих. Щоб знайти, чому дорівнює максимальне n, нам треба 206 тринадцятих представити в вигляді суми тоді натурального числа плюс правильний дріб. То пишемо, що 206 тринадцятих дорівнює. Дорівнює. Ну що ж, тоді давайте запишемо це як 206 можна записати як 130. 130 буде ділитися на 13 плюс. І ще скільки можна додати 130, можна іще додати, наприклад, половинка це 75, але 75, ні, можна 75, то ми пишемо плюс 75, 65, вибачте, плюс 65, 65 буде ділитися на 13. Ну і разом це буде скільки? 195. Ну і ще залишиться 11. І плюс 11, і все це тринадцятих. І це дорівнює. Добре? То ми можемо записати, що це буде 130 тринадцятих плюс 65 тринадцятих плюс 11 тринадцятих. І це дорівнює. 130 тринадцятих це буде 10. Додати. 65 тринадцятих це буде 5. Додати. І ще у нас буде 11 тринадцятих. І це дорівнює. 10 плюс 5 це буде 15. Плюс 11 тринадцятих. Ну, якщо так, то тоді наша нерівність запишеться у такому вигляді. Так, пишемо. Тоді записуємо n буде менше, ніж 15 плюс 11 тринадцятих. Є? Ну що ж, що це означає? Яке тоді найбільше n ми можемо підібрати? Це 15. Тому що 15 у нас менше, ніж 15 плюс деяка частинка, яка менша за одиницю, це 11 тринадцятих. То пишемо, отже, записуємо найбільше Пишемо n дорівнює 15. Є. Ну і аналогічно переходимо до другого завдання. Бачимо 324 шістнадцятих менше n. По-перше, запишемо цей дріб у такому вигляді, як n менше 324 шістнадцятих. Так? Ну і якщо ми так записали, то тепер 324 шістнадцятих представимо у вигляді суми натурального числа та правильного дробу. Записуємо 324 шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як 320. Це буде ділитися на 16, плюс 4, що ділиться або шістнадцятих. І це дорівнює. Це буде 320 шістнадцятих плюс 4 шістнадцятих. І це дорівнює. 320, 32 поділити на 16 це буде 2 і 1 нолик це 20. Це буде 20 плюс 4 шістнадцятих. Ну що ж, якщо так, то тоді, як запишеться наша нерівність, пишемо тоді, записуємо n у нас менше 20 плюс 4 шістнадцятих. Добре. Ну і що це означає? Яке найбільше n буде менше 20 плюс 4 шістнадцятих? Це 20. 21 писати не можна, бо це буде вже більше, ніж 20 плюс 4 шістнадцятих, бо 4 шістнадцятих у нас менше за одиницю. Пишемо. Отже, пишемо. Найбільше n дорівнює 20. Є. Ну що ж, отже, n у нас дорівнює 20. Знайшли ми і в першому, і в другому. І записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні найбільше n у нас 15. В другому найбільше n у нас 20. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів і натуральних чисел. На цьому вправу завершено.